Добрий день, студія. Просили мене там покатати на Т-57 Heavy, він же Stinger. Ну і, в принципі, пару боєчків покажу, які там плюс-мінус позорні вийшли. Обладнання на ваших очах. Це трофейний боновий стаб і трофейні у нас стаб та турбіна. Попадаємо ми проти малоліток без арти, значить, бій вже буде нормальний. І що ми бачимо? Що у нас в противниках з клана Аркус два пацана грає, можливо, дівчина. Вистачає, в принципі, тяжиків по 6 штук на команду. І там дві ЛТшки, хай катаються, хай живуть. У нас план на цій мапі, яка називається "Синя смужка трусів", скорочено Ерленберг. І що ми робимо? Ми зазвичай тут пливемо через Тису, бо кажуть, там за нею трошки краще стріляється. Ну, в нашій грі в сенсі. Лунтик там виставляється, не хочу я по ньому стріляти, зупинятися. Мене спотає леопард. Може дати він мені в бортіну, можу зараз від нульової лінії отримати по загривку, але цього не стається. Мене, знаєте, пожаліли. З вертухи кидаю першу тичку, вона летить в землю очікувано. І на розкачки тут змагаюся з двостволочкою і конкерером. Для пробиття 340 вони, знаєте, такі собі противники. Нормальний противник для кумуля 340 — це от Caernarvon Action X. Зараз ви побачите, що я маю на увазі. Є 100 там мови такі незрозумілі для мене робить то взад, то вперед. Так, земля. Залетіла. Броня не пробита. Ну, це ж найброньованіший танк восьмого рівня Caernarvon Action X, хто не знав. Закидує мені якогось дурака тут двостволка. Трохи, знаєте, засмутився з цієї тички. БЗ став заціленим. Я хочу проїхати так, щоб не отримувати тичку. Але, як бачите, цього не стається, тому що мені проїхати треба, щоб було от десь сюди розминутися з пациками. Кидав я тичку з вертухи в леопарда, вона не залетіла. І бачимо, що в нас тут два грома, які можуть харкати на 800 аж бігом. І не дуже хочеться їх, знаєте, так пікати, розмінювати свої ХП на 400 альфи, тому що дальньому грому я даю одну тичку, отримую на 800 і сижу плачу в ангарі, що мене вісімка обіцяла. Тому, знаєте, так підзацілив Є100, може тут буде. О, наш братульочок. Тримай тичечку, з ним ми розквитались.
І чекаємо, поки він там підставить під нас свій борт, своє ВЛД, що-небудь. І кидаємо ще йому пару тичок, уходимо в КД. КД в нас дуже швидке, 23 секунди. Якщо поставить вентиль, буде 22 секунди. Але комфорт стрільби, як для мене, важливіше, і саме експериментальний стабілізатор цей комфорт надає. Там на відстані 400 плюс метрів можна просто на зажатій клавіші стріляти. Не в кого, як бачите, з нашої потужної трійці тяжів не вистачає здоров'я, щоб пострулькати, точніше розмінувати громів. І дивіться, як плавненько Кернерван Action X танкує своєю командирською баштею. Заклинання Люцифера, як бачите, в нього нікнейм Люцифер, там порчу на нас навів, щоб тички летіли в землю. І дві ми дали в землю. Точніше, як там було. Ну, він відпустив пробіл, і танчик замість того, щоб пригнути в нього, присів. Я кидав командирку, і він якимось дивовижним чином опинився внизу. Отримую борт з критом баків від двостволки. У нас тепер 2-1 по розмінам тичок. І ми цю ситуацію виправляємо на нічию. В принципі, окей. Трошки здаю назад. Сикотно на двох громів. Все так же виїжджать. Залишається не так багато в нас снарядів. Stinger і Хевік — це ті танки, в яких, точніше, снаряди розходяться там за милу душу. І бачимо піксель Номада. Крізь танк влучили, наче також влучили. І третю в землю по дефолту. Хоч одну тичку з барабана, але в землю ми повинні дати. Настріляли ми, наче як 5000 вже, і не залишається фактично ХП в ворогів. На жаль, можна було б ще пострулькати, пару барабанчиків з альфою пристроїть. Вкатувати на фулового Є100 не в наших інтересах. Тут бачат вривається в нашого скорпіона, успішно його забирає. Кидаємо бачату з підпалом. Один єдиний запалювальний снаряд був з собою. Приберіг для бачата, він вигорів на 236. В принципі, окей. І тут зацілений гром. Кидаю тичку, отримую на 800. Ну, вам хтось таке казав на початку бою. І тепер у мене немає ні здоров'я, ні духу пікнуть його коріша, в якого там 500 хп. Чекаю, може, союзний гром його розряди, і поки він його ціле, кидаю тичку таку з вертушки і відкатуємо просто назад. У нас залишається всього-навсього 10 снарядів.
Бачимо, що контендер стоїть з 1000 хп, отже, він може танканути Е100. Ми можемо йому вкатити. Я йому маякую, братішка, дам асіст, погнали. І на мій подив, контендер дійсно і так і робить. Він в'їжджає, приймає дамаг, дає йому залп, і ми просто цього спокійно Е100 фармимо. Закидуємо йому 4 тички з 4. На жаль, одна там без альфи, знаєте, але і на цьому дякую. Заряджаю я два снаряди, але це вже не так важливо, тому що у Пантери, як бачите, 500 хп. Вона нам, в принципі, на дві тички і так. І можна сказати, що на цьому бій завершено. Проти малоліток, без арти, easy, позорні 8К. Пострулькали, подамажили. В принципі, непогано. Давайте перейдемо до наступного бою, там буде трошки вже поцікавіше. Ну і, власне, наступний бій, пацики, на мапі Overlord. Сетап у нас проти full 10 левелів, дві бутилки, дві ЛТ, 4 тяжики, і там вже ділять між собою залишок сетапу дві ПТшки та СТшки. Такий собі сетап не дуже приємний, мало ХП, багато динамічних танків, ПТ, які будуть стояти на базі крис. Не подобається мені з самого початку цей бій. Бачимо розкатку, суперконик по сейву їде, щоб арта не прикидувала пушить воду. Я по дефолту на мід, може, якийсь халявний барабан дамо в МБТББ, можливо, по якомусь паттерну закинем. В принципі, бачу, що всі в сейвах, СТшки засвітились, отже, привернули до себе увагу. А це значить, що я буду зведений. Ну, точніше, коли я викачу, всі будуть зведені на мене. Не соромно, так, знаєте, внагло пікаю за камня цього. Розумію, що мене пересвітила якась СТшка. О, пробач, господи. ПТшка. Наш же ж ПТшки, де родився, там і пригодився. Отже, це був якийсь 114 СП або об'єкт 268. Маякую я союзному ФВ-215Б, що там танчики. Розумію, що тут пострілять мене не вийде. І мчу до нашого суперконя, тому що бачу, що він відкатує. Ріночеронте зараз зарядить барабан, набереться сміливості і, знаєте, вийде розказувати суперконю за ДПМ і броню. Але не тут то було. Ми таку, знаєте, тилову засідку підготували для Ріночеронте, і все, що нам залишається, просто вийти на мужичка і здивувати його. Кате поляк, першу кидаю йому в люк мехода, вона не залітає. Кидаю дві тички в нього, і Ріночеронте ще одну кушає. І, в принципі, 1200 ми видали з одного барабану. Нормально, поки ми тут, як криса, кидешимося, мужчина на суперконі розряджає Ріночеронте, танчить його.
Але, як бачите, не одна річечка пива висушена цим Ріночеронте на пару з 60 ТП. Я розумію, що Ріночеронте віддав фул барабан, в нього киде там секунд 16, 18, я вже не пам'ятаю скільки. Кидаємо, не влучили, кидаємо в НЛД з пробиттям, в принципі, окей. Мансуємо тут, знаєте, вправо-вліво, щоб так розфокусувати концентрацію 60 ТП на максимум. Він упарує на нас, ми його клінчуємо, гарматою закриваємо його гармату. Такі, знаєте, як справжні танкісти, ствол в ствол. Танкуємо ми Поляченка, даємо йому тичку і, в принципі, можна скидати барабан, тому що нас чекає дорога наверх. По ХП, як ми бачимо, 16 тисяч на 16 тисяч, але вся біда в тому, що ці ХП як мінімум 2500 в АФКшному поляку, плюс до того ж ми з конем внизу, а в них мобільний сетап. Вони, в принципі, контролюють мапу, і тут ми можемо запросто опинитися в оточенні. Навіяло перегарчиком на суперконя, і, знаєте, літня жара дала про себе знать. Одне на одне наклалось, він поїхав пушить воду. Для чого? Коли світились майже всі танки, крім 114 СП, я не знаю. І то 114 СП це навряд чи той танк, який поїде пушить воду в соло. Суперконь трохи повітрям подихав, інфа ця в нього, знаєте, вивітрилась. І він їде тепер наверх. Дуже сильно мені цього суперконя не вистачило, якби ми були тут вдвох, ситуація, можливо, склалась би трохи краще. Не можу я тут, знаєте, прийняти рішення, куди їхати, наверх чи під камінь. Але Чіфтейн дає свої корективи. Дуже броньований Чіфтейн, як бачите, три тички, три пробиття. І може ще одну закинемо, якщо він підставиться. Дуже тяжко закинуть. Ну і ми не закидуємо відповідно, тому що нам, знаєте, такі певні тички в певних 60 ТП тільки закидувати. Кидешем барабан, тікаємо. Поляк продовжує свою АФК-тематику розвивати. Суперконь ось тільки зараз піднявся до мене наверх. Якби він був тут, ми б залпанули б Чіфтейна, я думаю, Чіфтейн вже був би в апостола Петра. Засвічуємо Карапітека, він дає нам гуслю, ми даємо йому попереджувальний постріл в землю. Зазвичай він в повітря дається, але, знаєте, хевік, танк все навпаки. Карапітек намагається випікнути, і думаю, ну, ладно, живи. Суперкінь, наче його контролить. Розумію, що Чіфтейн міг тут звіріна хряпнуть, на нас підпушить.
Тримаю я три тички. В принципі, на здоров'я Чіфтейна цього має вистачить. Дивимося, Чіфтейн наче не світиться. Окей. Тоді ми намагаємось піднятися вище, висвітить К-91, який може тут в теорії поїхати. І тут трошки помилка, пацики. З переляку кинув не в Чіфтейна, як бачите, а в 114 СП. З цим самим залишив Чіфтейна шотним, він тепер буде бісить нашу команду до посиніння. В пару іще К-91. Суперкінь стоїть в полі, хаває від усіх, просто як Саша Грей, в найкращі роки. Шотний Чіфтейн дає йому пайку, дає йому пайку ще 114 СП, вривається К-91. Не вистачає нам долі секунди, щоб закидешить тички і дати йому ще по саплям 114 СП. Даємо дві тички і уходимо в КД. Напевно, тут треба було, пацики, розвернутися жопою і тікати там, де стоїть наша ГВЕ. Зараз під час перегляду реплею я це розумію, але мужчина на об'єкт 268 каже: нікуди ти не війдеш. З криком кія, як ніндзя, він влітає в нас. Кидаємо одну тичку, ще одну тичку. 740 хп в нього залишається. Добираємо. І 114 СП вже не так, знаєте, тяжко для нього вбити нас, будучи шотним, як це було, коли ми були заряжені. Тараним ще на 100 хп 114 СП, намагаємося затанчити, але біба за щокою. І на цьому, в принципі, наша кар'єра танкіста в цьому бою і завершилася. Давайте режим форсаж підрубимо, щоб ви побачили, чим закінчиться цей бій. 114 СП охороняє труп Єбріка. Припаркувався біля арти. В принципі, в пацана все чудово. Якби я відкатив, то більше було б шансів мене вижити. Але я не знаю, пацики, вже зіграно як зіграно. Більше видать було б уже, напевно, тяжче. 114 СП я б там зібрав би, окей. Можливо, в Чіфтейна дав би тичку, але все це копійки. Основне ХП тут вже на цей момент бою залишалося в арти, там тисяча нещасних ХП. Результати бою перед вами. Дякую, що дивились. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був ZeeGrain. Любіть свою маму, не тільки свою. Зустрінемось в нових відео.